Доброго дня, дорогі наші роздільнянці. Всі ми знаємо, що дуже тяжка обстановка у нас зараз на фронті. І хлопці потребують допомоги, допомоги всьому, і в воді, і всьому, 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 що треба нашим захисникам. На сьогоднішній день наші руки виробляють отаку красу, яка захищає наших мужніх воїнів від дронів, від розвідки. Коли нам написали слова подяки і написали, що не знаю, це багато чи мало, то, що ми зараз робимо, це захищає їхнє життя. Тому ми з першого дня війни почали плести сітки. Ми їх плетемо на тій стороні Роздільної, плетемо на цій стороні Роздільної. Місяця три ми плели в Ювілейному, що нам дали яке приміщення. Але ж розуміємо, що Ювілейний, він зараз в такому стані, що через місяць буде холодно і люди не можуть працювати. Тому завдяки нашій міській раді ми сьогодні маємо таке гарне приміщення, де є світло, де тепло, де є умови всі, туалет, вода і так далі. Є всі умови плести. Ми закупили сітку, ми закупили тканину. Тому нам треба допомога руками. Звертаємось до вас, дорогі. Кому не байдуже наша судьба, судьба нашої країни. Приходьте, будь ласка, кожен день плетемо тут, телефонуйте, приходьте. Якщо є можливість, звичайно, допомагайте грошима, бо за це все треба купити. Ніхто нам не дає ні одної копійчини. Тому подивіться, як ми розвернулися, що ми робимо. Будь ласка, подивіться.
Ми запрошуємо вас приєднатися до нас, до нашої спільної роботи. Ми з великим бажанням ходимо сюди, бо ми знаємо для чого, що це захистить наших хлопців, збереже їм життя. А зустріли нас привітно. Тут обстановка спокійна, всі умови для цього є. А іще, в кого є можливість якась, допомагайте і фінансово, бо це все для того, щоб в'язати, треба його закупити. Ми також не сидимо, склавши руки, і ви вже знаєте, що ми донатимо, вірніше, не донатимо, а заробляємо гроші благодійними концертами. А також нещодавно зібрали гроші, купили сало. Наші дівчатка печуть пиріжки, рогалики. Запрошуємо всіх, будь ласка, приходьте і продовжуйте цю справу.